Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» понеділка, 22 січня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї нагородили військових посмертно.
Вшанування військовослужбовців, які віддали найдорожче.
На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» зібрались танцювальні колективи області.
Це проект, який об'єднує дітей заради збереження традицій.
Всеукраїнські спортивні змагання з повітряної гімнастики та пілонного спорту відбулись у Коломиї.
Готувались декілька місяців.
Триває чемпіонат Івано-Франківської області із хокею. Про це та інше детальніше далі. Увага, фейк! Українці сьогодні почали отримувати повідомлення нібито від Державної служби надзвичайних ситуацій. У них йдеться про необхідність завантаження електронного плану евакуації. Для цього пропонують перейти за підозрілим посиланням. Це робота кібершахраїв, офіційно заявили Державна служба із надзвичайних ситуацій та Національна поліція. ДСНС не розсилало ці повідомлення. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не діліться особистими даними. Довіряйте тільки перевіреній інформації на офіційних сторінках. Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники допомагали водіям вивільнитися зі снігових заметів. Через сильний снігопад легкові, вантажні, пасажирські і службові авто з'їхали з автошляхів, повідомляє речниця Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович. Далі її пряма мова.
Загалом впродовж вихідних рятувальники вивільнили з снігових заметів 5 транспортних засобів, в яких перебувало 23 особи, з них троє діти. Так, було відбуксировано на проїжджу частину дороги рейсовий автобус, два легкові автомобілі та вантажний автомобіль. На автодорозі в місті Болехів застряг рейсовий автобус. Всередині автобуса знаходилось 19 пасажирів, з них двоє діти. На місці події рятувальники провели заходи з буксирування даного транспортного засобу на проїжджу частину дороги, і рейсовий автобус продовжив рух. Також 19 січня на автодорозі в селі Старуня Богородчанської територіальної громади трапилось ДТП за участю двох легкових автомобілів. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з добровольцями місцевої пожежної команди села Старуня провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторних батарей на автомобілях, щоб запобігти виникненню пожежі, а також встановили транспортні засоби на колеса. Постраждалих не було. Від Головного управління ДСНС Івано-Франківської області Залучалося 5 одиниць техніки та 23 рятувальники.
У Коломиї нагородили військових посмертно. Державні нагороди, відзнаки головнокомандувача та ордени від керівництва Прикарпаття отримали сім'ї 31 героя із Коломийського, Косівського та Верховинського районів. Вручили нагороди у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Дружини, діти, батьки, сестри і брати загиблих на війні військовослужбовців із Коломийського, Косівського та Верховинського районів отримують державні відзнаки. Це пам'ять про їхніх родичів, героїв-захисників, які віддали своє життя у боротьбі з агресором за незалежність України, каже Ярослав Дем'янчук, керівник апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Дуже важливий захід для вшанування військовослужбовців, які віддали найдорожче, найцінніше, що у них є, своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за територіальну цілісність нашої країни.
Загалом 31 герой посмертно отримав відзнаки різних рівнів, продовжує Юрій Мухін, заступник начальника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ми вручаємо рідним загиблих наших героїв в першу чергу державні нагороди. Це і є в нас орден Богдана Хмельницького, і за мужність другого, третього ступеня. Також є дві нагороди від головнокомандувача Збройних сил України, а також дві нагороди обласного рівня. Це спільна відзнака голови Івано-Франківської обласної ради і військової адміністрації за заслуги перед Прикарпаттям.
Посмертними державними нагородами відзначили й чотирьох героїв з Коломийської громади. Орденом «За мужність» другого ступеня відзначено Андрія Чемериса, молодшого сержанта, командира кулеметного відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Орденом «За мужність» третього ступеня відзначено Ігоря Христана, солдата, старшого стрільця гірсько-штурмової роти 109-го окремого батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Посмертно орденом «За мужність» третього ступеня відзначено Ігоря Кубацького, гранатометника взводу охорони роти забезпечення 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Посмертно медаллю захиснику вітчизни відзначено Валерія Кривду, головного сержанта розвідувального взводу 115-ї окремої механізованої бригади.
Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Це свято на честь проголошення першої незалежності та акту злуки Української Народної Республіки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. 22 січня 1918 року незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради. А через рік, в 1919 році, у цей день на Софіївській площі у Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Традиційно в цей день українці утворюють живий ланцюг єдності. Взявшись за руки, відзначили День Соборності і в Коломиї.
1990 рік. До дня проголошення Соборності України понад 3 мільйони українців, взявшись за руки, створили живий ланцюг від Києва до Львова. Це була одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових мирних акцій, символічний ланцюг злуки від Києва до Львова як символ єдності єдиної України. І сьогодні ми у Коломиї, взявши щільно за руки, творимо живий ланцюг єдності і в майбутньому нашої української перемоги.
Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. За твою славу, за твої святі ідеї. Слава Україні!
15 тисяч гривень на дрони для едельвейсів. Таку суму зібрали в Коломиї на вечорі акустичної музики. Вже вдруге його проводять у рок-байк кафе «Катрін». Ініціатор незмінний – музикант Юрій Михайлюк. Його підтримали співачки Жанна Романюк, Катерина Ріг, Анжеліка Лукінчук та перкусіоніст Михайло Терновецький. Всі зібрані кошти передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» на купівлю FPV-дронів.
Друзі, я всім щиро дякую, що ви долучилися до нашої ініціативи, до нашого благодійного концерту для збору грошей для наших захисників і захисниць на FPV-дрони. Дякую, що ви були присутні, що ви допомагали, що ви слухали, що ви були частиною нашого вечора. І я надіюся, що ми будемо повторювати це частіше. Дякуємо, що допомагаєте пришвидшити нашу перемогу, адже ціль у нас тільки одна – це перемогти у цій клятій війні. Всім міцного здоров'я, до зустрічі!
Ми будемо з тобою у ліжку лежати, лежати всі, водою стікати. Ми будемо жати свої сльози ковтати,
Танець єднає нас. Під такою назвою в Коломиї відбувся хореографічний проєкт. На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» зібралися кращі танцювальні колективи області. Захід відбувся в рамках живого фестивалю «Живе Різдво». Деталі у сюжеті.
«Танець єднає нас» – мистецький проєкт, заснований у 2021 році. Його ініціатори – керівники хореографічних колективів Надія Чаленко, Олександр Заставний та Мар'яна Марук.
Це проект, який об'єднує дітей заради збереження традицій, заради спілкування, заради того, щоб показати, що хореографія – це не просто гра, чи не просто якась там насолода чи спілкування. Це все ж таки, це притаманне, але це є в першу чергу робота над собою. Що вона дає для хлопчиків та дівчат? Це і розвиток, це і грація, це і можливість бути впевненому в собі, бути лідером в будь-якому колективі. Тому цей такий проект, він зближує як і малечу, так і підліткових, діток-підлітків, так і дорослих, і наших хореографів, викладачів.
Проєкт «Танець єднає нас» мандрівний, адже відбувається на різних майданчиках Івано-Франківської області. Цього разу у Коломиї, окрім місцевих артистів, виступали колективи народного танцю з Нижнього Вербіжа, Калуша та Бурштина.
Це дуже важливо в такий час важкуватий зібратися. У кожного, напевно, є свої проблеми, але ми зібралися, ми раді показати нашу творчість і потішити один одного і глядачів.
Дуже важко, але ми намагаємося працювати. Ми не здаємося, ми відвідуємо репетиції і всіх заохочуємо. І ми дуже раді, що сьогодні ми є тут, що ми можемо танцювати, що ми можемо бути разом, що ми можемо поділитися своїм якимось досвідом і взяти досвід інших, тому що це зараз дуже важливо. І бачити зараз наші обличчя і обличчя наших дітей, які щасливі, що вони мають тут тил, і ми його тримаємо.
Найбільше радості від участі в хореографічному проєкті у самих танцюристів. Для хлопців та дівчат це можливість не тільки показати свої напрацювання, а й знайти нових друзів та провести час з однодумцями.
Всеукраїнські спортивні змагання із повітряної гімнастики та пілонного спорту відбулися в Коломиї. 400 учасників з різних куточків України 4 дні боролися за звання кращих. Демонстрували свої вміння конкурсанти в різних вікових та спортивних категоріях, а також провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Деталі від наших кореспондентів.
Учасниця Маргарита вже 6 років займається повітряною гімнастикою. Вона не вперше бере участь в таких змаганнях, але саме до цих готувалась декілька місяців. Дівчина розповідає, що давно мріяла спробувати саме такий вид спорту, але не завжди мала змогу.
З дитинства хотіла займатися гімнастикою, і так як я живу в маленькому місті, у нас не було можливості піти на гімнастику і нічого подібного не було. І мій тренер приїхав в наше місто Глухів і відкрила студію повітряної гімнастики.
17-разова чемпіонка України Єва з Рівного теж займається спортом, але в іншому напрямку – пілонному. Саме пілон 7 років тому не лише захопив дівчину, а й певною мірою сприяв реабілітації після травми.
Спочатку займалася спортивною гімнастикою, потім була травма і треба було кидати, то пішла на полспорт.
Чемпіонат «Просто чемп» з повітряних дисциплін вже вдруге проходить в Коломиї. Цього разу учасників більше, розповідає співорганізаторка Наталія Бабенюк.
Готувались так, готувались декілька місяців, так як перші наші змагання було на 200 учасників, ці змагання було вже понад 400. Тобто обсяг роботи був набагато більший. Змагання проходили 4 дня, тому, відповідно, так, зусиль було багато прикладених.
Не тільки показати вміння учасників, а й підтримати військових було метою змагань. Організатори провели благодійний аукціон, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
Наш так, це лоти, які зробили наші діти, прислали з різних куточків України. І цей аукціон буде спрямований на те, щоб ми зібрали кошти на підтримку Збройних сил України, саме на першу лінію. Ми плануємо, звісно, закупити їм дрона, а також, якщо гроші залишаться, ми б хотіли би, ми закупимо те, що їм необхідно. Хлопці мерзнуть, тому необхідна їм амуніція і якісь солодощі, і те, що хлопці люблять, і так підтримати їх, тому що завдяки ним ми тут зібралися сьогодні.
Валерія Данилюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Чемпіонат області із хокею серед юнаків відбувся в Коломиї. На місцевій ковзанці змагалися дві команди. Місцеві коломийські «Вовки» та хокейна команда із Калуша «Олімпія» визначали кращих у двох вікових групах. На хокейній грі побували журналісти НТК.
Андрій ще в ранньому дитинстві захопився хокеєм.
Коли я побачив, що мій тато грає, як він грає, мені це було прям дуже класно, мене це вражило. І тому я теж захотів так грати.
І ось мрія хлопця здійснилась. Він уже 4 роки займається хокеєм. Сьогодні з такими ж ентузіастами пліч-опліч беруть участь у чемпіонаті Івано-Франківської області.
Щойно із ковзанки і хокеїст Дмитро. Спортсмен ділиться, емоції після гри переповнюють, хоч і не перемогли у спортивному протистоянні.
Забили три гола, пропустили п'ять, ну то таке. То вже друге діло. Ми поступились у рівній грі.
Хокейна гра у Коломиї – це четвертий тур чемпіонату області серед юнаків. Напередодні команда коломиян їздила до суперників змагатись у Калуш. Цього разу калушани приїхали у писанкове місто, розповідає тренер хокейної команди «Коломийські вовки» Іван Вологжанінов. До слова, тренер запрошує дітей долучатись до тренувань у команді «Коломийські вовки».
Запрошуємо всіх приходити, долучатись до команди, тому що ми ще шукаємо гарного воротаря, до речі. У нас є багато чого для того, щоб цей спорт зараз розвивався. У нас є форма, тому що нам допомагають канадці, фіни.
На сьогодні в Івано-Франківській області лише дві юнацькі хокейні команди. Більш досвідчені калушани займаються розвитком хокею вже кілька десятиліть. Ділиться головний тренер хокейної команди «Олімпія Калуш», голова Асоціації хокею в Івано-Франківській області Ярослав Дорош.
Ми цього року організували першість області по хокею з шайбою для того, щоб другі міста нашої області побачили, що ми робимо таку велику справу, Калуш, Коломия, ми обласна спортивна школа, щоб у нас було не тільки дві команди зараз, як ми почали цю першість області, а й виступали би ще команди з деяких районних центрів. Хай би буде менше дітей би було в тих командах, але вони би і грали. Люди би подивилися, що йде розвиток, і пробували би собі.
Остаточно чемпіона області ще не визначено, адже чемпіонат триває, каже Іван Вологжанінов. І анонсує, вже менш як за місяць, з 15 до 17 лютого у Коломиї на ковзанці «Чотири пінгвіни» змагатимуться дорослі хокеїсти. Зокрема, приїдуть команди із Кривого Рогу, Рівного, Луцька та Закарпаття. Ольга Гириджук, Ніна Лисанюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!